Розпочнемо ми з мапи бойових дій, а саме з Луганщини, де українські військові продовжили крок за кроком просуватися в напрямку Сватового. Повідомлялося, що Збройні сили України проводили контрнаступ усього за 14 кілометрів від міста, а саме поблизу населеного пункту Куземівки. А один мілблогер взагалі стверджував, що українські війська перекрили ділянку дороги та залізниці в цьому районі. Окрім цього, але вже російські військові повідомляли, що наші бійці вели розвідку боєм поблизу лінії Червонопопівки та Стельмахівки. Ну і варто зауважити, що зараз одна з головних задач для наших військових – це саме перерізати трасу Р-66, яка сполучає Кремінну та Сватове, і саме через неї з Сєвєродонецька постачаються боєприпаси та провізія до Сватового. Тож чекаємо, коли це вже станеться, адже я нагадаю, що вже раніше голова Луганської ОВА Сергій Гайдай повідомляв, що нашим воїнам вдалося впритул наблизитися до траси, а на окремих ділянках навіть взяти її під контроль. Ну і далі ми перейдемо до Бахмутського та Авдіївського напрямків, де ситуація, на жаль, не міняється. Тут ворог продовжив наступати, аби показати бодай якісь перемоги своїй прокремлівській публіці. Зокрема, повідомлялося про їхні наступи поблизу Білогорівки, як ви можете побачити, на мапі це відмічено окремою стрілочкою. Ну і окрім Білогорівки, російські найманці під прикриттям різнокаліберної артилерії намагалися наступати на Бахмут, Бахмутське, Верхньокам'янське, Красногорівку, Мар'їнку, Невельське та Нью-Йорк. Перейдемо до півдня нашої країни, а саме до лівого берега Херсонщини, де окупанти здійснювали перегруповання для посилення своїх угруповань на інших напрямках. Ймовірно, мова йде саме про Донецький. Також ворог почав відведення свого війська вглиб для уникнення ударів від українських хаймарсів. Окрім цього, окупанти продовжили вибудовувати нові логістичні маршрути для забезпечення підрозділів саме на території вже Херсонської області. Варто зауважити, що головна мета Збройних сил саме на лівому березі Дніпра – це звільнення Мелітополя, адже через нього зараз проходять постачання боєприпасів та провізії російським найманцям. І як кажуть військові експерти, як вони прогнозують, після звільнення Мелітополя у наших бійців, так би мовити, відкриється вікно можливостей, що, ймовірно, дасть змогу здійснити потужний наступ до Кримського перешийка і подальше входження в Крим.